Усім привіт! Ми зараз з вами в Каліфорнії на цвинтарі. Цвинтар називається Alta Mesa Memorial Park. Прийшов я сюди з однією метою. Тут похований, похована людина, завдяки якій я, можливо, і пишу це відео, та, яка придумала, власне, і iPhone в тому числі, це Стів Джобс. Загалом е- місце його поховання е- точно невідоме, тому що так схотіли рідні, так схотів він. Але по деяким ознакам це місце можна знайти. Зараз я вам поясню. Відомо, що його поховали неподалік Персикового сада. Це тут. А ще саме цікаве те, що саме тут, в цьому місці, похована його менша сестра Патріція. Ось її могила. Ця шматок землі був викуплений сім'єю. А оскільки всі знають, що на могилі Стіва Джобса тільки трава, то ось, ось місце, де залишилося тіло Стіва. Ми не будемо вказувати точне місце, ми його просто знайти не можемо, але є ознаки поховань, як мінімум тут, вон, де трошки змінена травка. Ну і ще раз кажу, тут похована його сестра. Так от, дякую тобі, Стіве. Я дуже хотів доїхати сюди раніше, але вийшло тільки, тільки зараз. Ну так. Хороші люди зазвичай лежать в гарному місці.